Так, всім привіт, слава Україні. Значить, ТНВД, так сказати, називаємий картридж топливний IFA2VD. 4ВД, 1ВД, там інший він, геть інший. Плунжерна пара інша. Як його поставити, зняти в такому плані. Значить, дивимося. Ось на примірі взяв насос після капіталки і ну, там є блок полурозібраний. На примірі нього я покажу. Він тут уже знятий. Перш за все, прокладки. Щоб поставити, треба певну кількість прокладок. Так, металеві вони, плоскі, чіткі. Там повинно все бути чітко, це топливна. Топливна від розпредвала, привод є. Зазор, оцей зазор цих прокладок. Ось яких пороздавав, вже немає. Дивимося, як виставляється. Коло кожного колодязя є на блоці цифра 82,3. Так, є певна стала величина, висота на насосі 82,8. Це все віднімаємо і отримуємо товщину прокладки. Так. Я пробував ставити менше. Тоді вприск раніше виходить, двигун більше стучить, жорстче працює. Так, але працював, ну ще не знав як. Тоді, коли не знав, як це все регулюється. Але декілька років на ньому працював, якби нічого не вирвалось в такому плані, просто було шумніше. Пробував ставити і більший зазор. Так, 0,6, 0,7, 0,8. М'яко працює, тяги немає. Так що оце золота серединка, оце те, що треба, висчитали, поставили, все. Там цифри можуть бути і 1 десята, і 5 десятих. Ну, смотря яка там висота плоскості цього блока. Дальше. Там така є ось рейка, да? Ось крутим газульку, там вона шевелиться. Тягає Тягає топливний насос. Плунжерні пари прокручує. Хорошо. Есть кулачки распредвала. Ну, наприклад, ось ставимо. Він вже знятий. Кулачки треба, щоб були. Ну, там зараз справа, зліва. Аби тільки не зверху. Бо, да, бо все, коли зверху, то тоді треба це все перенажимати, ці всі діла, наші ці проблеми. Ось воно так стоїть собі. Кулачки або в сторону, або вниз, а тоді ставимо. Ну, тут зараз покажу. Момент такий. Там вон є така прорізь, да? Зараз я її покажу. Ось ця тяга, та, що всередині ходить. Прорізь ця. Вона, бачите, там ховається. Щас. Ховається. Щоб вона совпала із цією проріззю. Що на насосі? Треба трошки подвинути. Ось, наприклад, ставимо. Так, перш за все, тут все це діло вичищаємо. Тряпочкою сухенько, щоб було чистенько. Ножиком поправляємо, без ніяких заусенців, плоскость, все чітко, щоб було. Значить, поставили. Багато хто, і я в тому числі, і не раз гнув оцю рейку. Тому що оцей ось пазик, наприклад, стає зараз десь тут збоку, і там щось не замітив, чи що, чи спішиш, і потім починаєш прижимати ці гаєчки на 8, і вона вигинається. Вигинається, а дивіться. Поставили. Далі газулькою, так покажу газулькою, трошки наче даємо газу. Це виходить проти часової стрілки. Трошки даємо газу. Клац. І все. І насос сів на своє місце. Ну, він не повністю сів. А ще він трошки, скажімо так, ну, тут пружини мощні на плунжерах. Потім треба його дожимати уже гайками. Так. Отак от можна ставати.
Дальше. Винімати, наприклад. Він зараз може і не витягнеться. Зараз подивимося. Ось, бачите? Все, впирається. Оцей ось шток збоку зараз стоїть, торчить і впирається в блок. Щоб винімати, треба газу трошки, трошки дати. Ну, там середні обороти, скажімо так. Зараз я попробую ось. Трошки дали газу. Все, витягується вже. Так само поставили. Якщо сильно багато дати газу, в кінець, наприклад, теж не витягнеться. Ну, вже й не попав. Тоді клац-клац, о, поставили на місце. Ось все, самий мінімум. Не знімається. Так. Трошки додаємо оборотів, наче як. Ну все. Трошки дали там, ну, середні обороти. Клац, витягується. Оце такий принцип постановки і знімання цього насоса. Так, в принципі, якщо все таки чітко поставити, то все буде нормально. Було, що я гнув і якось не витягуючи цієї рейки, я її рівняв назад. Там якось отверткою товстою, там ломічком тако підковирював.